Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, а все тому, що сьогодні ми будемо з вами разом створювати повноцінний макіяж. На моєму обличчі абсолютно немає ніякої косметики, ви можете бачити всі мої недоліки, які є. Спробуємо сьогодні бюджетною косметикою створити щось цікаве на моєму обличчі. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а ми будемо починати. Розпочну з того, що трішечки приберу своє волосся, щоб воно нам не заважало. Як ви бачите, довжина мого волосся трішки змінилась, я нещодавно зробила собі нову зачіску. Ну, трішечки незвично, але все ж таки щось новеньке, це завжди дуже круто. Це трішки освіжає, придає якоїсь не те що впевненості, а свіжості чи що. Ну, в цілому, мені подобається і це головне. А свій макіяж, як зазвичай, я завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу і можна сказати, що своїм традиціям я не змінюю, тому сьогодні також розпочнемо з нанесення тону. Але перед цим я покажу засіб, який я нанесла на свою шкіру. Це ось така зволожуюча есенція для обличчя, для щоденного використання, підходить для того, щоб використовувати вранці і ввечері замість денного крему. В принципі, функції у цього продукту точно такі самі, як у денного крему, але консистенція і текстура набагато легші. Ну і, власне, давайте переходити до тонального засобу. Сьогодні я вирішила нагадати собі враження з ось таким тональним кремом від бренду Missha. Це корейський тональний крем, корейський виробник. Давненько ним не користувалась, якщо чесно, вже навіть трішки забула, який він є, тому сьогодні будемо про нього згадувати. Якщо відтінок зараз буде надзвичайно темний, то буду його е, змішувати з ось таким тональним засобом від бренду Patricia Ledo. Цей тональний засіб доволі такий світлий, і якщо їх скомбінувати, я думаю, що вийде досить вдале покриття і гарний відтінок. Перед нанесенням, як зазвичай, жмакаємо наше пакування, щоб усі компоненти перемішались, щоб тональний продукт ліг рівномірно і з правильним відтінком. Давайте його натискати. Дивіться, ось такий відтінок, такий сіруватий. У цього тонального засобу реально такий досить сірий відтінок. Тому все ж таки я, напевно, змішаю два тональні засоби, додам трішечки ось цього тонального продукту, щоб хоч трішечки прибрати ось цю якусь таку ам, сіруватість в тональному засобі. Для цього цей тональний крем також трішечки струшуємо.
І будемо його зараз набирати. До речі, тут ось така піпетка, не дуже зручна. Ну, ось так грамочку додамо. Ну, ось так, я думаю, що дві капельки повинно вистачити. Дивіться, який контраст між цими кольорами. І тепер ретельно усе пальчиком розтушовуємо. Я думаю, що такий відтінок повинен вийти досить цікавим, і не занадто темним, і не занадто світлим, і не жовтим, і не рожевим, а от щось таке нейтральне. Ось такий відтінок. Ну, також трішки сіруватий, але не дуже. Прибираю волосся, буду дивитись у дзеркальце з тінями, тому що сьогодні буду макіяж очей створювати саме цією палеткою, тому буду її використовувати замість дзеркальця. І ось так легесенько будемо зараз розподіляти. Напевно, я буду тушувати відразу пензлем, а потім, якщо що, то спонжем. Ну що ж, розподілила я цей тональний крем. Власне, ось так от усе виглядає. Досить такий світлуватий тон, але, в принципі, виглядає непогано. Єдине, що ось сюди на повіки цей тональний продукт я не наносила, будемо туди додавати консилер. Ну і що можу сказати, відтінок вирівняний достатньо добре, якісь дрібні недоліки повністю замасковані, в цілому виглядає дуже непогано, але це покриття вблизу помітно. Немає ефекту маски, але помітно, що тональний продукт на обличчі є. Пропоную відразу перейти до нанесення консилеру. Консилер у мене ось такий від бренду Patricia Ledo у відтіночку під номером нуль два. Досить таке гарненьке пакування, цікаве, закос під Maybelline, як на мій погляд. І трішечки його додамо ось сюди на очі. Більше ніде я додавати цей консилер не буду. Буду застосовувати сьогодні як базу під тіні. Розтушовувати буду за допомогою спонжу. Далі переходимо до оформлення брів. Для цього я буду використовувати ось такий цікавий олівець для брів. Він іде двохсторонній, з однієї сторони у нас щіточка, а з другої сторони ось так викручується олівчик для профарбовування волосків. Він іде, до речі, в такій формі ніби трикутничка, але я ним уже користувалась, тому трикутничок уже такий не дуже трикутничок.
Уже більш така заокруглена форма виходить. Можливо, можна це все підправити, взяти там, ну не знаю, канцелярський ніж, наприклад, і трішечки так загострити ось тут е, пензлик, і тоді, можливо, буде профарбовувати дуже тоненькі, чіткі, красиві лінії. Але мене поки що влаштовує і так. До речі, зараз вам покажу відтінок цього олівчика. Ось так, дивіться. Такий світленький, гарненький. До речі, мій олівчик іде в номері нуль три. Спочатку я прочісую брови, а потім буду їх оформлювати. Буду робити це так, як мені зручно, не в якійсь там спеціальній техніці, а так, як мені подобається. Ну, приблизно у мене виглядає ось так. Нічого більше наносити не буду, просто один олівчик і все. Зараз відлучусь, оформлю праву сторону і повернусь до вас. Ну що ж, з бровами я повністю закінчила. Ось так от усе виглядає, начебто непогано, можливо, не зовсім симетрично, не зовсім ідеально, але в принципі непогано. Їдемо далі. Наступний продукт, який я хочу використати, це ось такі рум'яна від бренду LCF. Це рум'яна ось такі у стіку. Зараз зроблю вам десь ось тут сводчик, покажу відтіночок. Ось такий. Відтінок у мене під номером нуль два. Я не наносила пудру на наш тональний засіб, думаю, що нанесемо спочатку рум'яна, а вже потім будемо фіксувати пудрою. І, до речі, рум'яна я планую розтушовувати за допомогою спонжа. Якось ось так трішечки додамо. Ну що ж, з рум'янами я начебто також закінчила. Ось такий ефект. Рум'яна досить таки ніжні, легенькі, можливо, навіть ось сюди я трішечки ще дошарую, бо тут, мені здається, ніби їх малувато. В цілому рум'яна гарні, тональний продукт не роз'їдають, тушуються також досить легко. І відтінок надзвичайно ніжний, красивий. Хоча на сводчику здається, що занадто червоний, але ні, в макіяжі виглядає гарно. Наступним кроком пропоную зафіксувати тональний крем, доки він не витерся, тому що він уже надзвичайно сильно сяє. І пудру я сьогодні вирішила обрати ось таку від бренду LCF. Це розсипчата прозора біла пудра.
Ось так от вона всерединці виглядає. Я її відсипаю собі в кришечку, приблизно ось так, і потім переношу на обличчя. Мені подобається, що ця пудра лягає максимально рівномірно, дуже гладенько, гарно, прекрасно матує і при цьому її непомітно на шкірі. І це досить круто. Ну що ж, із пудрою я також закінчила. Ось так от усе виглядає. Начебто гарненько, матовий фініш. В принципі, мені подобається те, що бачу, виглядає гарно. Давайте, напевно, будемо закінчувати з корекцією обличчя, а вже потім будемо оформлювати очі і вуста. Для корекції обличчя я обрала ось такий бронзер від бренду Catrice у відтіночку нуль тридцять п'ять. Досить класний бронзер, один із самих улюблених моїх бронзерів. Реально дуже-дуже крутий. Я його набираю відразу на великий пухнастий скошений пензлик, струшую і переношу на обличчя. З бронзером я також закінчила, ось так от виглядає, в принципі, гарненько, мені подобається. Далі переходимо до хайлайтера, і в мене ось така прекрасніша палетка хайлайтерів від бренду L C F. Вона йде в одному універсальному відтінку. Зараз ближче вам покажу. Дивіться, наскільки красиві ці рефіли, прямо прекрасно виглядають. Давайте швидесенько зроблю вам сводчики. Розпочну з оцього відтіночка, далі рожевий і ось цей ніби кольору шампанського. Ось так от виглядає. І ось тут перенесемо. Ну, ось так от виглядає, досить гарненько, симпатично, мені особисто подобається. Пропоную сьогодні обрати ось цей середній рожевий відтінок. Набираємо його на пензлик. До речі, набирається дуже легко. Струшуємо і переносимо.
Ну, такий насичений відтінок хайлайтеру, його, звісно, на шкірі помітно. Але сьогодні я хочу нафарбувати свої вії фіолетовою туш'ю, тому такий відтінок хайлайтеру, я думаю, що буде доречний. Тепер трішечки хайлайтеру додамо на кінчик носика. Ось так. Ну, досить гарненько, цікаво виглядає, прикольно, мені подобається. Нічого такого поганого сказати не можу. Цілком цікавий відтінок хайлайтеру. Звісно, в повсякденному житті, коли вам потрібен звичайний макіяж, це буде занадто яскраво, але коли хочеться поекспериментувати або створити яскравий образ, то цей хайлайтер буде прямо супер доречний. Переходимо тепер до макіяжу очей, тому що з контурингом ми начебто завершили усе. Так, палетку тіней сьогодні я обрала ось таку від бренду GlamBee, колекція Love to Love. В серединці вона виглядає ось так. Помітно, що я нею регулярно користуюсь. Найбільше я тут люблю коричневі кольори і створювати макіяж саме з коричневими відтінками. Але сьогодні я хочу обрати ось такий відтіночок і ось такий. Давайте розпочнемо, напевно, з ось такого світлого відтіночку. Ним ми зафіксуємо наш консилер, який є на моїх повіках. Набираємо на чистий пухнастий пензлик, струшуємо, пальчиком розтушовуємо усі складочки, які у нас утворились, і фіксуємо цим відтінком. Далі я хочу обрати ось такий відтінок для оформлення складки повік. Ну, власне, ось так от виглядає. Досить ніжний, красивий такий відтіночок, ніби трішечки нагадує і рожевий, і фіолетовий водночас. Ну, такий симпатичний, мені подобається такий відтінок. Тепер будемо оформлювати ось цю частинку, зовнішній вуголочок. Для цього візьмемо, напевно, ось такий відтінок. Можна, звісно, обрати ось такий. Якщо чесно, навіть не знаю, що краще. Давайте спочатку спробуємо ось таким відтінком. Якщо він буде занадто світлий, то візьмемо ось цей. Почнемо з оцього. Ну, що можу сказати? Цей відтінок дійсно занадто світлий, його практично непомітно. Тому давайте все ж таки спробуємо обрати ось цей сірий відтінок. Набираємо. Можливо, він буде трішечки темніший, його буде більш помітно на очах.
Ну, що можу сказати, цей відтінок більш помітно, але ось тут понасипалося просто якийсь жах. Дуже багато осипалось цих тіней, тому доведеться там заморочитись і все це прибрати, звісно. Не знаю, не дуже я в захваті, ну, маємо те, що маємо. І знову ж таки, зовнішній цей куточок, ну, абсолютно не виділений. Якийсь він такий бліднуватий, але гаразд, нехай залишається так. Далі перейдемо тепер до ось такого сяючого відтінку. Ми його трішечки додамо, ось такий він. Наношу його ось сюди по центру, там, де у нас немає тіней. Тепер підтушовуємо трішки, ось тут згладжуємо усі ці контури, які у нас вийшли. І в цілому мені подобається те, що я бачу, виглядає досить цікаво. Тепер е, час настав оформити нижні повіки. І для цього я, напевно, візьму новиночку із своєї косметички. Це ось такий гелевий олівець від GlamBee. Не знаю точний відтінок цього олівчика, тому що тут, коли знімаєш захисне пакування, знімається відтінок цього олівця. Але це ось такий темно-фіолетовий колір. Трішечки його додам на нижні повіки і добряче-добряче розтушую. З темно-фіолетовим олівчиком я закінчила, ось так от усе виглядає, начебто і непогано, але у мене ще є один гелевий олівчик в ось такому кольорі. Це світло-світло-фіолетовий, якийсь бусковий навіть, я б так сказала, бачите, вони дуже відрізняються. Пропоную оцей відтінок, який посвітліше, нанести на міжвійку. Подивимося, що з цього вийде. Ось тут на лівому оці я профарбувала міжвійку, виглядає ось так, а на правому оці ні. Не знаю, помітна вам різниця чи ні, але, на мій погляд, різниця все ж таки є. З олівцем я повністю закінчила, ось так от усе виглядає. Пропоную профарбовувати вії. Для цього я обрала ось таку фіолетову туш від GlamBee. Туш дуже класна, мені вона сподобалась, яскрава, красива, з ось такою гарною силіконовою щіточкою у вигляді конусу. Дуже, до речі, зручна і досить стійка.
Деякі говорять, що це термотуш. Чесно кажучи, я не помітила такого прямо ефекту, щоб вона дуже легко змивалась теплою водою. Як на мене, то звичайна туш, яку я все рівно змиваю засобом для демакіяжу, тому мені, в принципі, без різниці, термотуш чи ні. Але мені вона подобається, і це головне. Ось так ця туш виглядає в два шари. Мені здається, що виглядає вона досить гарно, яскраво, і вона, до речі, досить сильно подовжує мої вії. А, ну, є один нюанс, інколи вона може лягати комочками, але це буває надзвичайно рідко. В цілому, за свої кошти туш просто чудова. Мій макіяж практично завершено, залишилось оформити вуста. Для цього я обрала ось таку туш від Patricia Ledo, це новиночка в моїй косметичці. Я купувала дві такі помади в п'ятому і нуль шостому відтінку. нуль п'ятий відтінок я вже вам показувала, сьогодні на огляді відтіночок під номером нуль шість. Виглядає в серединці ось так, звичайна кремова помада. Дуже приємно пахне, у неї такий солодкий, смачний аромат, навіть не знаю, що він мені нагадує, ніби якісь солодощі. І, власне, шостий відтінок виглядає ось так. Такий темнуватий, коричнево-червоний, я б навіть сказала, що ближче до червоного. Чесно кажучи, я такі відтінки не дуже сильно люблю, але вже ж придбала, то буду її тестувати. Але перед нанесенням цієї помади я хочу навести контур своїх губ за допомогою ось такого олівчика від Color Intense. Це механічний олівець, власне, ось так от він виглядає. Дуже такий світленький, гарний відтінок у цього олівчика. Зараз я вам його покажу. Так, десь ось тут поряд з помадою добавлю. Бачите, він трішечки світліший за помаду, але мені здається, що буде виглядати гарно. Це для того, щоб я не вийшла за контур, тому що ця помада надзвичайно інтенсивна, дуже така насичена, і я нею боюсь щось трішки вийти не туди, куди потрібно. Тому буду наносити олівець. Ну, власне, олівець виглядає ось так. В принципі, досить красиво. Можна просто повністю заповнити мої вуста тільки цим олівцем, але я хочу протестувати цю помаду, тому що я вам її ще не показувала. До речі, свої губи я ніяк не підготовила, ніяких ні бальзамів, ні скрабів, абсолютно нічого. Мої вуста трішечки сухуваті. Власне, подивимось, як ця помада на них ляже. До речі, ця помада йде матова.
Зі своїм макіяжем я повністю закінчила, ось так от усе виглядає. Пропоную вблизу на мій макіяж детально роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Особисто мені мій сьогоднішній макіяж дуже сильно сподобався, особливо макіяж очей виглядає просто космічно красиво. Давайте тепер швиденько обговоримо продукти, які я сьогодні використала. Розпочнемо з тональних засобів. А якщо їх поєднувати разом, то ось таке покриття мені особисто дуже подобається, гарно вирівнюють тон, прекрасно маскують недоліки і, в принципі, комфортно відчуваються. Звісно, тест-драйви на кожен із цих тональних засобів є на моєму каналі.
Посилання на ці тест-драйви залишу внизу в описі. Якщо раптом ви не бачили, то зможете переглянути. Помада для губ від Patricia Ledo. Мені сподобалась, досить гарна, красиво виглядає на вустах, дуже легко наноситься, надзвичайно насичені кольори, прекрасна кремова текстура і по стійкості вони також досить гарно носяться. Мені особисто більше сподобався відтінок нуль п'ять, але нуль шість відтінок, як ви бачите, також гарно виглядає і досить хороший. Кому подобається такий насичений колір, то, в принципі, раджу вам його спробувати. Рум'яна від бренду LCF. Чудовий продукт, прекрасно тушується, прекрасно виглядає на обличчі, стійкість також дуже хороша. Ось тут у мене був сводчик з руки, на силу його видалила за допомогою міцелярної водички. Дуже стійкий продукт. І в серединці дуже багато продукції. За свої, здається, шістдесят гривень продукту реально багато. В принципі, за свої кошти чудовий продукт. Стосовно бронзеру, дуже класний продукт, він мені безмежно сильно подобається, тому, звісно, радити цей продукт я можу і навіть буду, тому що реально дуже-дуже класний продукт. Пудра від LCF. Також дуже хороший продукт, мені подобається, за свої бюджетні кошти справляється зі своїми функціями просто на всі тисячу відсотків. Дуже хороша, якісна, нічого поганого сказати про неї не можу. Гелеві олівчики від GlamBee. Також класний продукт, стійкість у них просто космічно висока, пігментація надзвичайно яскрава, ідеально підходять як акцентний продукт, щоб, наприклад, створити якусь кольорову стрілку, або навіть для оформлення нижнього повіка, чи навіть для оформлення міжвійки, чи навіть наносити в слизову. Також для всіх цих подій ці продукти підходять просто чудово. Мені особисто подобається, у мене цих гелевих олівчиків, здається, п'ять. Не знаю, можливо, іще підкуплю, тому що продукт дуже крутий. Олівець від Color Intense. Також досить вдалий продукт, дуже класна пігментація, дуже комфортна текстура. За свої двадцять п'ять гривень продукт просто пречудовий. Кольорова туш від GlamBee. Мені вона надзвичайно сильно подобається, за останній період прямо закохалася в неї. Дуже хочу таку туш, але в зеленому і коричневому кольорі. За свої кошти продукт також просто пречудовий, прекрасний, із своїми функціями справляється на ура, а ефект на очах дійсно дуже красивий. Консилер від бренду Patricia Ledo. Не можу сказати, що я вам його на всі двісті відсотків раджу, чи навіть на сто відсотків. Ну, таке собі. В принципі, непогано, користуватись можна, але особисто мені не дуже сильно подобається.
Якщо чесно, у мене є консилер від Eveline, який подобається мені набагато більше. Палетка хайлайтерів від L C F, також моє таке велике відкриття, мені вона дуже сподобалась, вона надзвичайно яскрава, надзвичайно красива, дуже пігментована. Її вистачить реально дуже на довгий термін, років на п'ять це точно, навіть якщо користуватись кожного дня. Вона підійде і на кожен день, і для створення якогось такого яскравого образу. Не знаю, продукт дійсно класний, за свої кошти прямо бомба. Олівець для брів від бренду GlamBee. Також непоганий продукт, підійде на кожен день. Не супер стійкий, але носиться, в принципі, нормально і виглядає дуже красиво. Ну і останнє — це палетка тіней. Ви знаєте, що цю палетку тіней я обожнюю. Це одна із моїх найулюбленіших палеток тіней, яку я постійно вам раджу, тому що вона просто, ну, дуже крута, нереально класна. Любов на всі мої роки, напевно, не знаю, дуже класна, тому її радити я можу на всі тисячу відсотків, тому що ось ця палетка реально дуже класна. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!